Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, і ми вже ввечері вибрались на якусь годинку в ліс. Насобирали трішки, так як в нас кажуть, бабки, підберезники, моховики. Зараз покажу. Ну ось так, в кошечку небагато. Такі бабочки, бабочки вже стають е, червиві, та як в лісі не вистачає вологи. І знайшла ще цікавинку, одну дуже гарну находочку. Дивіться. Біленький який грибочок. Красота. Опа. Ось такий боровичок. Чистенький, гарненький. Красота. І ось такі грибочки. Я не знаю, чи правда, чи це вони, але, здається, якось їх називають оленячий ріг, чи як там. Хто знає, підкажіть. Ось така краса. Вже з'являється небагато, але є, місцями є. Така краса. Хочу пройтися по тих місцях, де я знаходила хоча б одного грибочка справжнього. Дуже багато, дуже багато у нас сироїжок різних, і зелених, і червоних, я вже казала, і рожевих, і та будь-яких, дуже багато сироїжок. І е, вже відкривається дуже багато зонтиків, дуже прям, ну прям ужас як багато. Зонтики є. Я не великий грибник, але щось все-таки знаходжу. Кожного року для себе відкриваю якісь нові гриби. Ось так. Буквально два дні назад я думала, що це якийсь мухомор. А ні, це виявляється дощовик. Я спочатку подивилася в інтернеті, а потім вже через два дні прийшла і побачила, що це справді дощовик, бо вже є відкриті. Ну ось вони відкриті. Ще не повністю зріли, але ось ця частина в них по ножці крутиться. Красота. Ось такого, ось такі великі сироїжки попадаються. Ну, я ніколи їх не брала, не їла, навіть не знаю. Кажуть, що дуже смачні.
Ну, може, колись наважуся, скуштую. Ну, це буде не сьогодні. Продовжуємо шукати. І ось такі сироїжки попадаються, на цих менше попадається. Якщо я правильно, вірно все дивилася, то ці такого кольору, такого забарвлення сироїжки відносяться до червоної книги. Можу помилятись. Але красота. Ось подивіться, який грибочок. Колись зблизька можна подумати, що це долька якогось апельсина чи лимона. Дуже така цікавинка, такий, такий інтересний. Звичайно, що це, напевно, не їстівний, але дуже цікавий. На сьогодні дуже спекотно. Я вділа сарафан і на босу ногу взула в'єтнамки і так хожу. І відчуваю, що знову приїду додому, будуть ноги чесатися. Не знаю, чи, чи це я якоюсь травою попекла, чи якимсь, навіть і не знаю чим, ну ноги чешуться дуже сильно. Ну, нічого страшного, нам головне гриби, а те ми переживемо. <laughs> Ой, так зараз сьогодні в лісі так тихо, спокійно, нікого немає, та як вже ближче вечора. Краса. Дуже гарно в лісі. Дуже так тихо. Десь пташечка якась проспівує. Ось там вихід. Тут у нас невеличкий лісок. Можна, якщо швидким темпом іти, то швиденько можна обійти. Ось там дорога. І ось там в кінці стоять мої хлопці. Ось там краєчок машини видно. Хлопці вже повтомлювалися. Саша після роботи, малий на телефон, а мама з кошечком по лісі. Ось так шукаємо. Ось дивіться, яку я красоту знайшла.
Щоб ви розуміли, зараз поставлю свою руку. Ось. Ну, ось. Клас. Такого білого знайти, справжнього. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Всіх вітаю з Днем Незалежності України. Миру, здоров'я та добра. Сподіваюся, все-таки той мир настане і ми заживемо всі так, як раніше жили. Звичайно, так, як раніше не вийде, але в цей час, в цей тяжкий для нас час, багато зробили переоцінки нашого життя. І дай Бог, все буде добре. Слава Україні!